Пластик насправді такий, ну, здається, непогано. Але гарантії, що воно пропрацює довго, як ми бачимо, воно працює. Не люфтить. Альтернатива, мені здається, непогана. Вітаю, друзі! Відсутність електроенергії – це проблема. Але загалом з кожною проблемою можна якось поборотись. Як поборотись із радіостанцією, яка сіла? Зробити собі альтернативний варіант живлення, який не буде потребувати саме зарядки. Візуально він нагадує розширений варіант акумулятора для пафонгів, до речі, дуже кумедно, але я так давно його не витаскував, що навіть не зовсім... Ага, ось так десь, мабуть. Ага, є. Він виглядає трішечки більше, як я вже казав, як розширений варіант пафонгу. Давайте подивимось, як він буде вставати з кліпсою. Встає ідеально, вона стає така більш масивна, більш серйозна. По відчуттях цей бокс для батарейок, пальчикових батарейок, розрахований він на, здається, на 6. Давайте подивимось. Так, як це зробити, щоб його не зламати? Угу. Тут є кнопочка, на яку ми натискаємо. І це треба робити дійсно обережно. Чому я так сказав? Тому що я вже його до цього відкривав, аби подивитись, як воно все виглядає. Так, важка ситуація. Угу. Ви натискаєте на кнопку, яка розташована в самому низу. Натисли і трішечки... Та що ж таке? Ну відкрив же ж. Ага, натиснули і трішечки на себе, але обережно. Чому обережно? Бо пластик насправді такий, ну, не зовсім якісний. Тут зверху було два кріплення, які фіксуються за верхню частину цієї кришки, і лишився лише один. Тобто, по факту, до того, як я взяв його до рук, було три кріплення. Перше, це нажимне, яке регулюється знизу, і воно таке більш масивне, і два невеличких зверху. Залишився, як я сказав, один. Розташовуємо батарейки 6 штучок.
в цю ємність. По альтернативі заміни, я думаю, що хай вона буде умовно в тривожному наплічнику, але гарантії, що воно пропрацює довго, ну, особисто в мене немає. Бо по відчуттях воно, я ж кажу, таке хліпке. Немає жодної пружинки, немає такого чогось, що буде добре фіксувати, але сідають вони, здається, непогано. Так. Ось такий одноразовий заряд у нас виходить. Закривається воно вже не так просто. І чому не так просто? Тому що в мене ж вже ані просто закривається, просто в мене вже переляк, що я зараз зламаю ще другу ніжку, чи лапку, чи що б воно не було з технічної точки зору. Але ламати я не хочу. Вмикаємо. Ви перші побачили. Як ми бачимо, воно працює. Заряд показує, що 100%. Не люфтить. Скільки він протримається, цей заряд, я сьогодні поставлю, щоб просто дізнатись, скільки ці батарейки зможуть пропрацювати. Не вимикаючи, я після запису просто візьму і поставлю таким чином, щоб вона працювала. Зафіксую умовний час, я думаю, буде зрозуміло. Якщо ми кажемо про альтернативний варіант енергії і живлення, і взагалі зв'язку, то ніхто не буде тримати станцію ввімкненою протягом доби. Да? Ми домовимось вмикати по 10 хвилин кожну годину, пропрацювати воно має довше. Але загалом, як на мене, окрім отакої альтернативи, ще краще мати просто нормальний розширений акумулятор. Ну і звісно ж, перевіряти я буду в тепличних умовах, тому краще відняти буде від того, що ми з вами отримаємо. Ну, я думаю, що відсотків 40, тому що на морозі воно все буде дуже добре сідати. Ну, а так, загалом, стосовно того, що воно сідає в свої пази і не люфтить, це величезний плюс. Візуально воно буде виглядати, я ж кажу, як серйозна радіостанція, але насправді всі ж ми розуміємо, що це. Але зв'язок ви будете мати, навіть якщо у вас не буде звичайного стільникового. Тому це невеличкий, але все ж таки плюс. Ну і на випадок будь-якої ситуації, коли вам потрібен зв'язок, якого немає, це буде, ну, крутою штукою. Так, ми не будемо вести мову про те, що там будуть щось там глушити і все інше.
Хьюстон, это МКС.
Ми кажемо, ну, на один крок до тієї ситуації, коли вже все впало і жодного зв'язку в нас не буде. Але як альтернатива, мені здається, непогана. Батарейки пропрацювали добу в пасивному режимі в теплі та іще день в активному і на вулиці. Загальний час роботи понад 2 доби, що є величезним плюсом. Хочу також нагадати для тих, хто ще не знає, величезна кількість корисного відео, відеооглядів і взагалі, ну, все, що можна зробити з відео. На жаль, на моєму каналі виходить зараз менше і більш така соціальна тематика. Але на каналі Strike Shop ви можете побачити величезну купу корисної і цікавої інформації. Тому не соромтесь, переходьте і підписуйтесь. Ну і звісно ж, вмикайте там дзвіночок, аби не пропускати відео. Відео виходять дуже активно. На цьому, як я вже казав, в мене все. Не забуваємо перекидати кошти у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!